Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні розбираємо матчі середи Ліги Чемпіонів. Стикові поєдинки вже саме перші підійшли до завершення. Далі будуть матчі відповіді. Ну, в матчах середи ми бачимо, що не було сенсаційних якихось розгромних результатів. Те, що Брюгге обіграв Аталанту, ну, сказати, що це сенсація, ні. Вдома, я думаю, Аталанта буде сто відсотків відіграватися. Мілан програв Феєнорду. Ну, ми хіба не бачили, щоб нідерландці в цьому сезоні не вбили когось із топів? Бачили вже таке. Баварія всього-навсього мінімально два один Селтік. Ну і Трубін знову Сашку принизив прямо на футбольному полі вже вдруге, друзі. Це вже прям якась традиція. Тому в цьому відео ми розбираємо ці матчі, друзі, і підсумуємо вже е, всі стикові поєдинки, хто на кого, можливо, виходить, в кого які шанси пройти в одну восьму. Перед початком до вас прохання поставити лайк, це допомагає просуванню цьому відео. Плюс, я так розумію, що вам подобаються огляди, друзі. Якщо ви дивитеся, то напишіть також свій коментар. По-перше, які матчі ви дивилися. Від себе любий коментар для просування саме цього відео, це дуже важливо і для алгоритмів Ютубу, і для того, щоб я розумів, що вам цей формат заходить, і я далі буду продовжувати його робити з стадії одна восьма. Сьогодні я б одним словом підсумував би всі чотири поєдинки матчів середи. Це просто чіл був реально. Ну, матчі, скажімо так, доволі прохідні, тому коротенько давайте по них пройдемося і по статистичним даним. Звісно, Брюгге і Аталанта. Цей матч був єдиним, який грався о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Ми більше уваги могли приділити цьому поєдинку. Я вам скажу, Брюгге дав бій. Брюгге показав, що вони точно не гірше Аталанти. Так, по складу ця команда, звісно, ну, не може конкурувати з Аталантою наповну, але якщо брати цілісно, от перший тайм, ми бачимо статистику, де, в принципі, плюс-мінус однакові показники. Навіть Брюгге переграв в першому таймі і володіння більше, вон, в них м'яч тримався, хоч і на власній половині поля, але тримався. Ну і в цілому по моментах це було доволі небезпечно. І забили вони першими після помилки Аталанти в захисті. Аталанта сьогодні розчарувала, вони грали епізодично, грали не так, як ми звикли, як грала Аталанта в цій лізі чемпіонів проти умовних Брюгге. І використали вже на п'ятнадцятій хвилині помилку в захисті. От приблизно Ман-Сіті вчора так само помилявся в кінці гри проти Реала. Тут на, прямо на самому початку привоз на власній половині поля, і Брюгге контратакує, і забиває Худгла е, гол. І далі, звісно, після п'ятнадцятої хвилини, десь до середини першого тайму, Аталанта вже перехопила ініціативу більше. Почали нагнітати біля воріт Брюгге, плюс-мінус в однаковій мірі і Брюгге, і Аталанта, і змогли забити в роздягальню. Забили, що цікаво, з розіграшу ауту. Аут розіграли, подали в штрафну, і Пашаліч непогано, до речі, завершив подачу Дзапакости, забив головою, і команди пішли один один на другий тайм. Здавалося б, Аталанта має завестися, але ми бачимо знову по статистичним даним.
Брюгге і в другому таймі не поступився Аталанті. Більше того, Брюгге виграв цей матч. Загалом, якщо брати показник ікс джі один п'ятдесят три, він більше, ніж у Аталанти, в них один двадцять шість, але плюс-мінус однаково. Володіння було більше за Брюгге, ну і по ударах фактично рівність. Ми бачимо дванадцять одинадцять, там в площину п'ять чотири, трошки в Аталанти більше. Но тут е, був навіть невеличкий скандал і суперечка. І сам е, головний тренер Аталанти Гасперіні, ну він реально лютував. Він зняв куртку і, по-моєму, навіть пішов з підтрибунки, в підтрибунку, точніше, ще до завершення гри. Після того, як пенальті їм забили, там стався цей епізод з одинадцятиметровим. Він дійсно спірний епізод. Пишіть, до речі, як ви вважаєте, чи було там пенальті, але Гасперіні після гри дав короткий коментар тому, що сталося. Драма в тому, що ви більше не можете розрізняти контакти у футболі. Спочатку ми всі стрибали як пінгвіни, тепер ми всі бігатимемо як пінгвіни. Футбол перетворюється на зовсім інший вид спорту. Трагедія у тому, що ця хвороба поширюється по всьому футболу. Ми виходимо за межі цього виду спорту. У всіх зовсім різне уявлення про фоли. Трагедія сьогоднішнього футболу – контакти. Зараз більшість гравців падають і кричать, щоб дещо вкрасти. Я більше не розумію правил футболу. Ця гра перетворюється на зовсім інший вид спорту, сказав Гасперіні. Десь на емоціях, звісно, але він це промовив. Пенальті забив Нільсон, вивів команду вперед, і в підсумку гра завершилася перемогою Брюгге. Це можна, ну, не знаю, чи вважати за сенсацію, не несподіванка це для мене була, дійсно. Аталанта мене здивувала в поганому сенсі. Плюс потрібно відмітити, в них не було лідера Лукмана. Ретегі, Де Кетелар, це прикольно. Де Кетелар, до речі, колишній гравець Брюгге, це було цікаво, але не зміг себе проявити. Ну і Ретегі в моменті фактично не мав. І Лукмана ще й не було. Він на травмі, якщо не помиляюся. От багато тут низка футболістів відсутні були. Скамака, Скальвіні, Мальдіні, Лукман, Косону і Колашинець. В принципі, тут більшість цих футболістів – це основні гравці. Тому, звісно, втрати Аталанти, але все одно навіть той склад, який є в команді Гасперіні, вони мали б як мінімум не програти Брюгге. І я десь погоджуюсь, що, можливо, закономірніший був би результат нічийний. Але пенальті, ну, вже призначили, його забили, потрібно буде відіграватися вдома. Наступний матч Феєнорд Мілан. Для мене, насправді, це був, напевно, флагман сьогоднішнього ігрового дня, тобто найбажаніший матч саме Феєнорд Мілан. І я йому більшу увагу приділяв, дивився на найбільшому екрані. А другорядним поєдинком для мене був Монако Бенфіка. Що було цікавого тут? Тут, в принципі, десь і трансферна політика, тому що Мілан підсилився. Мілан підсилився і нападником Феєнорда, доволі забивним Хіменесом, який із Феєнорда перейшов в Мілан і вже встиг в Лізі чемпіонів за Мілан дебютувати саме проти своєї колишньої команди. Ось такий цікавий момент. Плюс Мілан купив Кайла Уокера. Плюс в Мілана з'явився Жоао Феліш. Подивіться, яке підсилення під Ліги чемпіонів. Подивіться, які футболісти з Челсі, з Ман-Сіті, Найкращого нападника Феєнорда забрали, ще й прямого конкурента по Лізі чемпіонів зараз просто обезкровили. Здавалося б, Мілан зараз вийде та розтрощить цей Феєнорд. Все навпаки, Феєнорд виходить. Мало того, що не програє по грі е, цьому Мілану, та ще й виграє повністю матч. Гра насправді була нудною. Я, ну, як і в принципі всі сьогоднішні матчі, такі чилові. Забили Феєнорд дуже швидкий м'яч. Забив Пайшао. Тут, звісно, привоз Меньяна. Це потрібно відмітити. Меньян помилився, але і Кайл Вокер з Тіавом мали б перекривати е, зону удару. Пайшао змістився з лівого флангу в центр і пробив обвідним ударом в ближній кут Меньяну. Поклав м'яч і зміг його забити. Меньян помилився, Вокер і Тіав не змогли заблокувати удар, як наслідок Феєнорд швидко повела в рахунку. Далі, в принципі, команда з Нідерландів, ну, не сказати, щоб грала другим номером, але не ризикувала. В основному, я думаю, що і без голу б цей матч був би доволі обережним. І ми не побачили б тут велику кількість е, моментів, але, звісно, Феєнорду було вигідніше вже далі тактично обережно грати з власної половини поля. І Мілан мене здивував тим, що, ну, пішов Фонсека, португалець, прийшов Консейсао, інший португалець. Ну, поки що в Лізі чемпіонів саме по цьому матчу, ну, чесно, дуже сируватий був Мілан. В Мілана нуль п'ятдесят сім ікс джі, в Феєнорда, до речі, так само. Ударів однакова кількість. В площину в Мілана більше, але зрозуміло, вони весь матч грали в програшний рахунок нуль один, їм треба було відігравати. І знаючи, що вам треба вигравати, ну, дуже непереконливий другий тайм, максимально непереконливий перший тайм. Мілан дуже-дуже сируватий поєдинок провели. І, звісно, вдома Мілан, можливо, налаштується і зможе перемогти, але зовсім не факт. Хоча склад виглядає реально топово. У Мілана вже набагато краще. Реально підсилили і захист, і атаку. Суттєво. Ну, поки що цим футболістам, звісно, потрібен час і адаптація. Хоча для топових гравців під команду Ліги Чемпіонів, я думаю, що ну, для адаптації має проходити мінімум часу. Ну і ось цей обережний футбол, який ви зараз бачите саме на цьому скріншоті, на по, по середніх позиціях футболістів. Феєнорд грав, контролював м'яч на власній половині поля, виходили через фланги і максимальна вертикалізація, задіювали своїх швидкісних гравців. Сьогодні відмітив би я Пайшао не тільки за те, що він гол забив, він взагалі man of the match для мене, тому що він створював найбільше гостроти, найгостріший такий е, гравець в цьому взагалі матчі. Він і в поперечину влучив, він і в центру поля міг забити в цьому матчі. Там Меньян насправді міг три пропустити і, в принципі, Мілан ну, міг згоріти вже в першому поєдинку. Але пощастило. Ну і Мілан, ми бачимо, що, в принципі, Так само структура теж від своїх воріт, більше задіювали фланг Ліао, туди зміщувались всі атакувальні футболісти, бо вся гра зараз Мілана, ну, по факту зводиться до Ліао, до флангу, де Ернандес, звісно, високу позицію має. І в підсумку ми бачимо, що такий перекос в атаці Мілана, правий фланг фактично не задіювався. І тому Пулішич має дуже низьку позицію, він опускався за м'ячем низько, тому що до нього м'яч туди і вправо не доходив. Баварія Селтік, друзі. Насправді я тут очікував, що Селтік, ну, не програє. Я навіть робив такий доволі, можливо, зухвалий, але прогноз, що Селтік може забрати, в принципі, перемогу, як мінімум, не дать виграти Баварії. В підсумку сталася перемога мюнхенців, але вона була насправді нелегкою. Хоча все здавалося, що все йде до того, що Баварія має розгромно вигравати, тому що, ну, по першому тайму, ви бачите статистику, насправді Селтіка в атаці не було. Вони грали низько. Зрозуміло, за рахунок чого вони мали б грати, це контратаки і стандартні положення. В Баварії в чому здивування? Вони якось, от як на Чилі сьогодні всі матчі пройшли, так само і на, на чиловому якомусь настрої виходила вся Баварія. Тому що чи то недооцінка суперника, чи то якось подумали, що в півноги зможуть обіграти цю команду. В підсумку так і вийшло. Але два різні тайми видала Баварія і Селтік. Перший тайм е, Баварія зіграла, ну, доволі непогано, хоча моментів створила дуже мало. Чесно кажучи, Селтік непогано захищався, але гол стався прямо на останніх секундах першого тайму, арбітр навіть нічого не додав. Е, шикарна передача Упамекана, тобто це вертикальний футбол, не було ніякого там, ніякої комбінації класної. Упамекано просто залонгболив вперед на, в напрямку Олісе, вирізав класну передачу на метрів сорок, де, ну, Олісе, здавалося б, м'яч втратить, але захисник Селтіка допоміг підробити Олісе м'яч, в нього м'яч влучив, відрикошетив знову до Олісе, і той пробив, насправді дуже класно, пробив в ближню дев'ятку, в ближній кут, поцілив, розстріляв голкіпера, і Баварія повела в рахунку. І далі розпочали другий тайм теж вдало. Тобто закінчили перший вдало і розпочали другий вдало. Гол Гаррі Кейна з подачі Кіміха на дальній стійці Кейна взагалі ніхто не тримав. Це тут повний провал захисту Селтіка саме при цьому стандарті. І після цього голу Баварію як підмінили, вона просто кинула грати в футбол. І далі Селтік вже поступово забрав володіння м'ячем на себе, хоча Баварія, звісно, що теж створювала моменти, але це не виглядало так переконливо навіть як в першому таймі, тому що Селтік вже був більше з м'ячем, в Селтіка почали створюватись моменти, і саме за рахунок цього Селтік продавив все-таки Баварію, хоч і під кінець гри, але продавив, вони забили зі стандарту, теж як і Баварія, ну, з подачі, забивав Маєда, там просто заштовхали вже на дальній сітці, так само як і Гаррі Кейн, доволі схожий гол. Дотиснути Баварію Селтік не зміг, Баварія просто вкатала вже м'яч, але це було настільки непереконливо від Баварії. Ну, можливо, є якийсь план, звісно, що на Альянс Арені вони зможуть в Мюнхені розтрощити Селтік. Але я думаю, навіть мертва Баварія, яка б вона не була, з таким складом, який в них є, ну, здатен просто проходити цей Селтік. Ось структура, ми бачимо, за рахунок чого Селтік грав. Знову ж таки, як і Феєнорд, вертикалізація з власної половини поля ми завантажуємо на флангових футболістів. Баварія грала, звісно, високо, але ми бачимо, що це все було по напівфлангах. Центр фактично для розіграшу, там, ну, для створення атак не використовували. Ну і ось на опті наглядно можемо побачити інтенсивність атак Баварії в першому таймі. Ми бачимо зараз внизу їхні показники і червоненьким зверху ледь-ледь Селтік. І тайм другий, де Селтік включався більше, Баварія ввімкнулася тільки на початку, забила. Ну і там всередині потроху-потроху десь вони е, намагалися щось робити, але в цілому можна тут сказати, що Селтік навіть міг десь розраховувати тут на нічию. І останній матч на сьогодні – це Монако та Бенфіка, де команда Анатолія Трубіна грала. В принципі, тут був українець, і за цим матчем ми слідкували. Трубін видав доволі переконливий матч. По-перше, не пропустив. По-друге, ну, зробив хороший сейф на початку гри, врятував команду, дав впевненість захисту загалом колективу, тому що насправді матч розпочинався важко для Бенфіки. Монако більше володів м'ячем, Монако більше тис на ворота суперника. Бенфіка вибігала в якісь атаки, але це не було так небезпечно. Ну і момент істини перед матчем. Анатолій Трубін зробив золотий дубль і знову не потиснув руку Головіну. Саньочок Головін, звісно, в шоці, але він, я думаю, до нього точно ніколи не дійде, що взагалі і як відбувається. Ну, від цього, я думаю, що Анатолій Трубін точно нічого не втрачає і правильно зробив, плюс хороший матч видав. Цей момент ви можете переглянути в телеграмі, відеофрагмент. Обов'язково туди заходьте, підписуйтесь. Там частенько і новини футбольні для вас запощую, ну і там більш оперативно ви будете отримувати сповіщення про вихід відео чи то старт прямої трансляції. Матч вийшов теж доволі нудним. Єдине, що сталося, це от на початку другого тайму гол Павлідіса, майстерний гол Павлідіса, тут питань нема. Він класно, по-перше, виграв єдиноборство в захисника в центральну захисника Салісу, так, він його корпусом відтер і з гострого кута черпачком перекинув голкіпера. Це було красиво. Взагалі Павлідіс, я от звернув увагу на цього нападника, доволі цікава в нього кар'єра, він там розпочинав в Німеччині, в Бохумі, якщо не помиляюся, навіть грав за Борусію Дортмунд два. Потім в нього десь в Німеччині не склалося. Поїхав в Нідерланди. Він там почав забивати саме за Алкмар. Там його помітила і Бенфіка, і в Лізі чемпіонів. От ми бачили хет-трик ворота Барселони. Загалом і Ювентусу забивав, і в чемпіонаті багато забиває. Йому двадцять шість років, грек, доволі перспективний нападник, завершення в нього топове.
Тому я думаю, можливо, це наступний нападник на продаж, тому що Бенфіка завжди, ну, класних нападників насправді генерує в своєму клубі. Далі, після цього забитого голу сталося червона, і, в принципі, вже стало зрозуміло, що Монако, ну, поступово вже буде згасати. Отримали безглузду другу жовту, цей Аль-Мусраті, в принципі, червону картку, і, звісно, сценарій гри змінився, тому що в першому таймі ми бачимо володіння за Монако, десь щось і моменти були, але другий тайм повні, повна перевага Бенфіки. У мене отут єдине запитання взагалі до всієї команди португальської, чому не забили більше? Потрібно використовувати, тому що це двохматчеве протистояння. Зараз забий хоча б, ну, там, до трьох голів, це вже набагато легше буде грати в першому поєдинку, в другому, точніше, в матчі відповіді. А так, хоч і створили там сімнадцять ударів, там чотири, всього-навсього чотири в площину, володіння сімдесят два відсотки і один і вісім ікс джі, і, в принципі, забити тільки один м'яч, хоча є двадцять три удари з всього-навсього. А за другий тайм Монако ніякої небезпеки біля воріт Бенфіки фактично не створив. Трубін нудьгував, тому він сьогодні, ну, я вважаю, прекрасний матч видав з усіх точок зору. Тому в цілому сьогодні доволі лайтовий день, друзі. Е, я думаю, шанси є і в тієї ж Аталанти, шанси, звісно, будуть і в Мілана, якісь там мізерні шанси і в Селтіка, ну і так само в Монако. Давайте по співвідношенням відсотковому знову в порталі Футбол Meets Data подивимося відсоткове відношення, в кого які шанси. Баварія має дев'яносто відсотків шансів на прохід далі, в Селтіка всього-навсього десять. вісімдесят один відсоток має Бенфіка, звісно, виїзна перемога, вона важлива, психологічно, і при рідних болівальниках буде грати легше, тому Бенфіка в статусі фаворі. Феєнорд зараз має більше, звісно, шанси, ніж Мілан, але я вважаю, все одно залишається п'ятдесят на п'ятдесят. Мінімальна перемога нічого зараз не дає нідерландцям. На виїзді буде важче, але портал Football Meets Data дає п'ятдесят дев'ять відсотків на Феєнорд і сорок один на Мілан. І е, має Брюгге п'ятдесят два відсотки, Аталанта сорок вісім відсотків. Тут теж, я вважаю, все п'ятдесят на п'ятдесят. Знову ж таки, виїзні поєдинки для бельгійців в Італії буде дуже і дуже складно. В цілому чекаємо матчі відповіді вже за тиждень. Теж будемо їх розбирати і вже підсумовувати конкретно пари одної восьмої. Можливі пари, і після жеребкування вже дізнаємося точно, хто з ким зіграє. Тому чекаємо матчів відповіді на наступному тижні. Друзі, від вас потрібен лайк, підписка обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні відоси. І пишіть свої коментарі, як вам сьогоднішні поєдинки і кого ви саме бачите в одній восьмій. Мій прогноз, я думаю, з минулих відео. Ви знаєте, я ставив на Аталанту, я ставив на прохід Мілана, Баварії і Бенфіки. Подивимося, як воно буде далі. До нових зустрічей.